Ти вірив у війну як у стихію, як у щось неконтрольоване, хаотичне, непрогнозоване, так казали по телевізору, так звучало з кожної трибуни. Мовляв, війна – це як буревій, ми не могли знати, не могли підготуватись, не могли зупинити. І найголовніше – ніхто не винен. А тепер подивися на карту. Не карту фронту, а карту доріг. Звідки прийшли перші російські БТРи, які маршрути вони обрали, через які мости, через які траси? Відповідь – через ті, що відремонтувала українська держава. Так, Чонгар. Так, Антонівський міст. Так, шляхи на Миколаїв. Так, сполучення з Білоруссю. І не просто дороги вже підготовлені, розміновані, заасфальтовані. Факт 1. У 2021 році на південному напрямку відбувається повне розмінування Чонгарського переходу під виглядом мирних ініціатив, підготовки до діалогу, відновлення транзитного сполучення. Але в той самий час Росія зосереджує під Кримом ударні батальйони. І знаєш, що найогидніше? Міністр оборони підписує наказ про розмінування, знаючи про скупчення ворожих сил. Це не може бути випадковістю, це не нестача інформації, це інформаційне маскування зради. Факт 2. Виведення Нацгвардії з Гостомеля. За кілька днів до повномасштабного наступу. Офіційно планова ротація. Реально оперативне оголення аеропорту, критичного для російського десанту. В результаті перші удари, перші жертви і перший захоплений плацдарм. Хто підписав, хто відповідальний, хто покараний – ніхто. Факт 3. Зеленський особисто дякує правоохоронцям за затримання українських генералів, що намагалися організувати опір. Паралельно жодного запитання до людей, які розмінували Чонгар, залишили Жуляни без охорони, вивели підрозділи з півночі, не знищили жоден міст у перші 24 години. Замість арештів зрадників – арешти патріотів. Риторичне дзеркало. Ти й досі віриш, що це була не зрада? Ти серйозно думаєш, що такої кількості випадкових рішень можна досягти без єдиного координатора? Ти справді переконаний, що розмінування плюс, виведення військ плюс, відкриті дороги плюс, відсутність наказу на знищення мостів плюс, централізоване мовчання – це просто збіг? Візуальна картина. Російські колони йдуть по асфальту, не ламають паркани, не риють окопи, вони їдуть як по запрошенню. Місцеві знімають на телефони, не бояться. Чому? Бо не вірять, що це справжній наступ. Бо так організовано, що схоже на передислокацію союзників. Так працює психологічна операція. Перед тим, як вбити, тебе присипляють.
Психологічна капітуляція. Замість опору – очікування. Замість рішень – Інстаграм. Замість бою – Тікток. І поки люди вірять, що все під контролем, контроль уже втрачено. Хто створив цей фон? Хто будував цю ілюзію? Зеленський і його оточення. Історичний прецедент. У 1939 році Польща теж не вірила в напад. Її переконували, її заспокоювали. А потім танки в Варшаві. У 2022-му Зеленський переконував: вторгнення не буде, все під контролем, це істерія. І що? Київ горів, Маріуполь впав, Херсон зайшов без бою. А Чонгар? Чонгар не обороняли. Чонгар запрошував. Найголовніше питання. ХТО дав наказ. ХТО підписав документи. ХТО координував операції в тилу, які знешкодили український опір ще до початку повномасштабного нападу. Вони досі при владі. Вони досі радять. Вони досі отримують зарплату з твого бюджету. Питання до глядачів. Ти реально віриш, що вся ця машина – міністри, СБУ, ЗСУ, ГУР, розвідка, НАТО, Моссад – всі не знали, але Зеленський знав краще? А якщо знав, чому мовчав? І головне, хто сьогодні ремонтує ті самі дороги, якими завтра знову прийдуть орки? Поширюй, обговорюй, питай. Відповіді – це зброя. Мовчання – це співучасть.